Президент України Володимир Зеленський ще не спілкувався із Трампом після його розмови із Путіним. Втім, він сподівається, що дзвінок відбудеться. Я би дуже хотів, щоб президент Трамп почув і побачив, чого хоче Путін, каже Володимир Зеленський. Путін хоче зробити кілька наступальних дій на Запорізькому напрямку, на Сході, на Харківському та Сумському напрямках. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну і вже тоді висувати ультиматуми з позиції сили. Зеленський підтвердив, що Україна погоджується на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Деякі тези із його заяв. Путін готує наступи на кількох напрямках для посилення тиску і висування ультиматумів. Росія не готова зробити навіть перший крок до завершення війни. Я знав про обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять від С Б У та від ГУР. Я отримав цю інформацію. Це заздалегідь продуманий наш обмін. У мене буде розмова з Трампом, і я буду знати деталі. Українські військові залишаються на Курщині і будуть там доти, поки ця операція нам потрібна. Впевнений, що підтримка України триватиме і партнери нас не зрадять, незалежно від того, що говорять росіяни. В Україні наразі немає серйозного дефіциту в озброєнні. Сподіваюся, що Трамп натиснув на Путіна. Ми не салат і не компот, щоб бути в меню у Путіна, незважаючи на його апетити. Не може бути так, що Росія буде бити по нашій енергетиці, а ми будемо мовчати, ми будемо відповідати. Путін вимагає від Трампа кроків для ослаблення України, зокрема зменшення чисельності української армії через мобілізацію. Вимагає припинення військової допомоги Україні, сподіваючись на повторення попередніх рішень. Україна підтримуватиме лише ті ініціативи, що ведуть до справедливого та сталого миру. ЗАЕС не працюватиме на окупанта, цього не допустять. Отакою була реакція президента України Володимира Зеленського на спілкування Трампа із Путіним. Продовження буде.